Добрий вечір глядачам. Так, репортаж з рибалки. Сьогодні конець жовтня вже, холодіна. А, ну сонечко світе, вода холодна. Заброди брав останній раз, щоб розчистити місцинку хорошо. Прорізав, не полінився. Мостика зробив, наложив очерету, підписав там мостик. Бо це ж прийде і скаже, та це я тут ловлю. Або бредуни, гвоздей набив, щоб бредуни, бо прошлий раз були. Такий тонель тут, очерет чотирьохметровий. Красота. Карась зарився, ну не всей. Бредуни успокоїлись, питайлів нема вже. Похолодало, так трошки є улов. Красота така. Качок нема вже десь, чи полетіли, мабуть, полетіли. Бекасів теж нема. А карасик потрошку. Ну, такий улов. О, такий улов. Є дрібніші. Ну, а це зачотні два. Такі, як вони його хотіли ловити. Його ж в руках не вдержиш. І такі є. Ну, і скільки надо, з мішками їдуть, товчуть його, колотять. Каже, залазять. Ти ж не проти, як ми побредем? Та ні, кажу, це ж скучно сидів. Тільки мечтав, щоб хто приліз, побродив. Бродили дві години в тих костюмах, вода холодна, он забрів двадцять минут та ноги змерзли. А це немає, мабуть, простудилися, може, що ж вони там по два десятка метеликів поймали менше, чим ото ладошечні. Думаю, так він його й жде тут. Та за той час би, о, а що воно клює щось. За той час би вже можна було б прольот моста залять і загладить. Кажу, так ось нате, в мене друга удочка, я на одну ловив. Чи у вас удочок нема, чи що? Та ну так он удочка, беріть, ловіть. Нє, ми поймаємо і тобі дамо. Та поймали.
Котам. А це вони успокоїлись. Такий карась крупний підійшов. Прикормить надо, сидіть тихесенько. Що ж туй галала, сидиш літом, а воно гур да гур. Ну що, клює? Клює, аж вискакує. Та чи він глухий? Не чу- Та вона не боїться. І ті бродять, вона не боїться. Ну, звісно, не боїться таких і ловить метеликів котам. А тихенько посидь, то клюне й гарний. Ще один і зійшов такий. Ну, ріденько клює, бо він уже, мабуть, закопався. Ну, зато спасіба буде. Так, нехай. Хотів, щоб кльов знять, ну дуже ніжно клює. І на жованого не хоче черв'яка вже. І так клюне й виплюне. Уже хватить. А то поприходили з мішками, пол сітку ту закинули. Води двадцять сантиметрів, підсакою колотять, бовтають. Та що, рязку ловити качкам. Думають, так він туди впригне. Ну, в сітку карась, карасик манюній вліз один. Це ж розмотував, а муляки ж тут, по коліна муляки, остальне вода. двадцять сантиметрів. І оце брьохались. Ну так, сто гривень на бетоні зарплата за два-дві години. двісті гривень. Міг би купити собі тут. Ну, немає, значить, не понравилось. Вони думали, мішок наберуть. Так. Будемо зматуватися, хватить, бо ще треба подивитися на гриби. Ну, це ж отакі гарні. Я би оті всі, ну, якраз комплект. Оце ладошка, а це що за ладошка? Такі теж непогані. Так. Ну що, дякую за увагу. Купуйте всі удочки.